Вітаю усіх наших друзів на програмі «Зоотайм». З вами Андрій та Яна.
Ось і настав час нашої чергової зустрічі.
Сподіваюсь, ви чекали її.
Так само, як і ми.
Наприкінці минулої програми ми загадували загадку, про яку тваринку буде присвячена наша сьогоднішня програма.
Навіть якщо ви і не здогадалися, не засмучуйтеся.
Сьогодні ми розповімо вам про жирафу.
Плямисту тваринку з дуже довгою шиєю.
У цієї тваринки дуже цікаво починається життя. Ви знаєте як?
Знаю, я знаю. Падінням з 2-метрової висоти.
Ось так цікаво вони потрапляють у наш світ.
А ходити новонароджені жирафи починають вже через годину після того, як народилися.
Жираф – найвища тварина в світі.
Вгадайте, який зріст? Ви тільки уявіть, тато жираф може доростати до 6 метрів, а їх вага часом перевищує 1,5 тонни.
В той час зріст мами жирафи приблизно 4,5 метра, а вага – максимум 800 кілограмів. Основна частина довжини припадає на передні ноги і шию, яка може доростати до 2 метрів.
Ви тільки уявляєте, шия 2 метри. Жираф – одне з небагатьох тварин, яке використовує в основному передні ноги для бігу.
А коли він спокійно йде, вам доведеться бігти, щоб не відставати.
Ще пак, в нього ж такі довгелезні ноги, що кроки в нього просто не можуть бути маленькими.
А ти знав, що жирафи ходять тільки по твердій поверхні?
Ні, а чому саме так?
Велика маса та тонкі ноги ускладнюють їм навіть звичайну ходьбу. Тому жирафи можуть пересуватись тільки по твердій поверхні.
Це ж їм, напевно, так незручно ходити.
Цілком можливо, проте це не єдина їх особливість.
Зацікавила ти мене. І що ж в них ще особливого?
Наприклад, вони можуть вертіти головою майже на 360 градусів.
В них така довжелезна шия, що, напевно, це взагалі не складно.
Справа тут не тільки в довгій шиї. Сполучення між шийними хребцями цієї тваринки влаштовані так само, як суглоб, який з'єднує руку з плечем у людини.
Така конструкція дозволяє нам рухати руками в будь-якому напрямку.
При цьому в двохметровій шиї жирафа всього-навсього 7 хребців.
Так це ж стільки саме, скільки і у інших тварин, в яких шиї набагато коротші.
Вони такі особливі, що, напевно, і сплять по-особливому.
Звісно, сплять жирафи не більше 10 хвилин за один раз. І при тому стоячи. В принципі, вони майже все своє життя проводять в такому положенні.
А чому? Що з ними не так?
Вони що, взагалі не вміють лягати?
Вміють, проте намагаються цього не робити.
А чому? Можливо, вони ноги не знають, куди діти?
А от відповідь на це запитання ви почуєте в нашій наступній програмі. Тому ми кажемо вам: не прощайте!
А до зустрічі, друзі!